Презентація до уроку "Особливості розвитку пригодницького сюжету у романі Жуля Верна «П'ятнадцятирічний капітан». 6 клас, зарубіжна література, Нова українська школа, ВАВ урок. Урок розпочинається з інтерактивної розминки, це тестоленд, сторінка, і тут у нас тести за попередньою темою «Проблема рабства». Прямуємо далі і занурюємося в контекст. Тут насамперед учнів очікують цитати про дружбу, про пригоди, і ви їх обговорюєте або на початку уроку, або в кінці, залежно від рівня ваших учнів. Далі ми переходимо до ВАВ-хуку нашого уроку, який коротко вміст.
Уявіть, безмежні простори Африки, спалені сонцем саванни, небезпеки на кожному кроці.
Зрозуміло, так, про що йде мова, і учнів це має зацікавити. Ну і також Персі Джексон робить якийсь вступ, внесок у проведення уроку.
Уявіть собі, ви 15-річний підліток і раптом стаєте капітаном корабля.
Так, адже головна тема уроку – це пригоди і завершення цих пригод. Мета уроку. Далі актуалізація знань, і ми переходимо до розділу «Читаємо, аналізуємо, відчуваємо». Урок розпочинається з того, що ми наголошуємо на тому, що це пригодницький роман. Далі йде аналіз глав за розділами, скажімо, для того, щоб учням було легше все ж таки розібратися у тих основних темах, які піднімає Жюль Верн у своєму романі. Після кожного запитань є ланцюжок ось таких слайдів із цитатами, що полегшує роботу на уроці, і ми можемо з учнями прочитати цитати і поліпшити їхні знання тексту та техніку їхнього читання. Розділ «Невільничий ринок Казонде» розкритий ось такій цікавій формі.
Що ж, сьогодні ми з вами вирушимо у твій статус і креативність. І це все не просто ток. І, мабуть, найжахливіше.
Тобто учні можуть прослухати основні, скажімо, моменти даного розділу ось такій цікавій формі. І ми аналізуємо далі наш роман, використовуючи цитатний матеріал. Окрім питань такого репродуктивного характеру, присутні і запитання для аналізу, для розвитку аналітичного мислення. Надаються довідки, хто ж такий, наприклад, Девід Лівінгстон, коротко. Далі відбувається робота за розділами. Знову після кожного розділу додано 5-6 слайдів із цитатами. От, і також додала ще довідкові матеріали до образів. Якщо буде така потреба, можна додатково опрацювати образи роману, перейшовши за даним посиланням.
Потім ми говоримо про повернення додому і про заключні сторінки даного твору. В кінці підводяться ключові моменти даного розділу і розвиток характеру головного героя, і основні образи, і протистояння добра і зла. Ось на таких слайдах. Ну, ось ще один приклад такого слайду. І останній розділ – аналітика осмислення. Ми маємо тут творче завдання, маємо завдання для роботи зі штучним інтелектом, маємо завдання старость, такі тести, і завдання ДОК за рівнями глибиною мислення. А вчитель уже може собі обрати те, що йому більше до вподоби і більше подобається його учням. І останній етап уроку, що кладу у свій рюкзак знань. У нас є рефлексія, у нас є мікротрансформація із таким якби актуальним запитанням про права людини, і учні обговорюють конкретні дії, які вони можуть здійснити в цьому напрямку. Підсумки цьому роману підводить дуже цікавий, як на мене, діалог автора і Діка Сенда.
Діку, коли я писав твою історію, я не хотів просто розповісти про пригоди. Я хотів, щоб люди замислилися, що значить бути людиною, навіть коли навколо море, небезпека і зрада.
Я зрозумів це тоді, пане Жюль Верн, коли залишився сам на палубі. Усі
Закінчується діалог ось такими словами дуже цікавими.
Починається з когось одного. І твоя, хлопче, саме така.
Так, ну, власне, досить я ж це цікаво, і я досить такі актуальні підібрані слова, тому все ж таки раджу придбати цю презентацію і використати дані матеріали до уроку. Домашнє завдання різнорівневого плану і підсумок. Магія триває, тривають подорожі, а роман Жуля Верна «15-річний капітан» закінчено у вивченні.